Отже, далі поговоримо про відсутність світла, тепла, нестабільні графіки, обстріли. Ви знаєте, що все це неабияк впливає на нас із вами. Такі умови переводять людей в режим виживання. Психологи кажуть, що коли до тривоги додається ще відчуття обмеження ресурсів, то мозок автоматично переходить у стан небезпеки. Зокрема, частіше з'являється виснаження, дратівливість та відчуття, що життя проходить в режимі очікування.
Що робити з цими почуттями, будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Віра Романова, психологиня. Віра, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір вам.
Скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте те, як цей час і всі його обставини впливають на вас?
Насправді мені дуже пощастило і з професією, і з кількістю роботи, яка зараз є, і в проєктах, і в бізнесах, та і в бізнесах, які роблять social impact частину, да, вплив соціальний на певні групи людей. Тому що, як на мене, розуміння і розум, да, думати про свою ситуацію, воно якби передує дії. Тобто, якщо ти все розумієш, то тобі стає набагато гірше.
Угу.
А якщо ти встигаєш щось зробити і діяти, то трошки м'якше проходить цей період. Ну і ще один момент, напевно, блекаути і якась така холоднеча і темрява дала можливість рухатися, да, щоб не змерзнути, щоб, <laughs> ну, вибачте, да, там не зовсім не лежати на дивані і не страждати, що то є, то організація якогось там побуту, затишку, якогось тепла, свічок, да, там перекладання речей, пересортування, не знаю. Я згадала часи ковіду, коли я пересортувала всі свої шафи, знаєте, там поприбирала всі зайві книжки <laughs> звідти і так далі. Ну і третій момент, який дуже сильно допомагає, це розуміння того, що все ж таки ворог є зовнішній. І я знайшла, його не треба було шукати, да, оцього козла відпущення. І кожного разу, коли намагаюся зрозуміти, я не доробила, я не встигла, я там щось там невчасно їжу приготувала, знов їсти холодне. Я завжди згадую, що в нас є зовнішній ворог і оцю злість, агресію, да, там фізіологічний голод якийсь, да, або там відсутність терморегуляції тепла. Я кожного разу згадую, що все ж таки це русня. І оці всі мемчики, да, які в нас є, вони, на щастя, нам дуже сильно допомагають. Тому що мені одна добра людина якось сказала: о, чуєш, генератор гуде, це русня виє. І оце перерамкування, да, зміна картинки, що це не генератори гудять, бо немає освітлення, бо немає тепла, бо бізнес ледь виживає, бо люди мерзнуть в своїх квартирах, бо кішечки, собачки замерзають. Згадувати, що це все да, від безсилля країни-агресору, воно, ну, так лікує трошечки, але трошечки, знову ж таки.
Та, особливо, коли потім на території Росії щось палає, прилітає, це ще більше починає гріти. Але от, пані Віра, абсолютно з вами згодна, що коли ти зараз згадуєш про час ковіду і ті проблеми, якими ми жили тоді, це здається не таким страшним, ніж те, що ми зараз переживаємо в час Великої війни. Тобто все в порівнянні. Але от добре, якщо маєш можливість...
Проте ми там засвоїли навички, да, коли ми були ізольовані.
Правда? Да.
І ми там засвоїли навички, які зараз, якщо згадати, а в чому я там був класний, а в чому я там був успішний, як я організував комунікацію вдома, як я в Zoom організувала комунікацію серед друзів, да, як ми чай разом пили, а іноді щось інше.
Угу.
Да, оці всі моменти, да, вони дають ту саму стійкість, тому що ти знаходиш опору, ти знаходиш, куди піти, в який коворкінг, в який бізнес, який пустить в свій офіс. Да, і це така потужна підтримка, яка відчувається і дає тобі змогу не відчувати себе самотнім в цій проблемі. Подивіться на українців, да, в одному районі всі разом вечерю готують, інші сьогодні на Київському морі <laughs> да, танцювали.
На Київському морі танці, та.
І ну, воно з одного боку є люди, які, звісно, говорять, подивіться, наші військові мерзнуть в окопах, і їм набагато гірше, згадайте про це. А з іншого боку, люди інтуїтивно розуміють, яким чином лікуватися. Навіть мовчазна присутність в якомусь суспільному просторі, вона будує ті стіни підтримки, що ти не один, послухати, що говорять люди, да? Можливість виказати самому, знайти якусь ідею, а як щось підживити. Ну, зрештою, поділитися, що а я от таким чином знайшов інтернет, а я отак от продовжив там роботу свого ноутбука. Да? Ми всі знаємо, що там Zoom забирає дуже багато енергії. Ти з більшістю починаєш говорити там, не знаю, в іншому месенджері, щоб менше розряджався телефон. І оці всі історії, вони дають все ж таки таке маленьке, але відчуття героїзму, і ми замість жертви, да, над якою причинилася якась дія, стаємо, ну, трошки більш-менш героями, да, такий трагічний оптимізм, як його називав Франкл, стаємо героями свого життя, які щось там можуть вчинити.
Віра, ці блекаути – це лише один із тих подразників, які ми прожили за останні майже 5 років. Фантастично, неймовірно складно повірити, що скоро розпочнеться п'ятий рік повномасштабного російського вторгнення, за 4 роки п'ятий розпочнеться. І це все має такий накопичений ефект, який на всіх впливає по-різному. Я, до прикладу, нещодавно, буквально кілька днів тому, посварився з дружиною. Причому із-за такої дуже побутової дрібної штуки, і ми
Хто з грілкою буде спати, да?
ну, щось там, типу, якісь речі десь лежали. І ми емоційно виснажливо посварилися, я кілька годин подумав і зрозумів, що це взагалі не про нас, це просто от так склався момент, коли моє якесь внутрішнє відчуття, моя накрученість, моя емоційна втома співпала, наклалась на якісь слова, які просто як сірник в порохову бочку прилетіли, і далі все, вже ситуація не контрольована. Я розумію, що був момент, коли я міг зупинитися, спіймати себе за коси для того, аби не допустити, щоб оцей внутрішній стан так вплинув на мою комунікацію з дружиною. І вона теж визнала, що це можна було зробити. У зв'язку з цим хочу вас запитати, як розпізнати оцей момент, коли, можливо, якісь зовнішні обставини впливають на твою комунікацію з іншими людьми, або коли вони приводять до якихось, ну, деструктивних подій, коли вони тобі шкодять і шкодять оточуючим. Але насправді це не ти, а ті умови, в яких ти живеш.
Ох, я навіть не знаю, чи є в нас зараз зовнішні умови, які б до цього не призводили.
<laughs> Ну так.
Ну, давайте будемо відвертими, да? Четвертий рік війні, кризи, хвороби, смерті близьких, проблеми на фронті, зрештою новини, да, коли ми гортаємо всю цю ленту, тут, скоріш за все, питання усвідомлення. Я розумію, що ті слова, які я зараз можу говорити, вони дратують, тому що хочеться якоїсь швидкої пігулки і швидкого рецепту. Але давайте починати, ну, просто з простих речей. Треба собі впроваджувати абсолютно нову звичку, дуже просту, з 4 кроків. Да? Казати собі перед тим, як щось зробити, стій, зупинись, да? Зроби крок назад, вийди з цієї ситуації, да, озирнись по сторонах, подивися, де лежать твої речі, не на тих місцях, а потім подумай, ти хочеш щось сказати або прибрати все ж таки мовчки речі піти. Да? І оці моменти, звісно, що ті близькі, які поряд з нами, на них легше всього там виплеснути емоції, бо це для нас безпечно, розумієте? Довіра між людьми, вона ж і складається не з того, що я довіряю, що ти мені не зрадиш, або я довіряю, що ти заробиш гроші додому принесеш. Довіра, вона про те, що я можу проявити свої емоції, і, власне кажучи, мені за це, ну, нічого не буде, мене приймуть і зрозуміють. Да? І в нас якраз така широченна можливість зараз спробувати натренувати наші стосунки, приймаючи одне одного, але з іншого боку є і береги. Да? Тобто, коли інший має право зупинитись, сказати: вибач, зі мною так не можна. І оцей момент, да, розуміння, що ти можеш виплеснути емоції, а з іншого боку попросити людину про цю підтримку і попередити, да, що мені сьогодні важко, я виснажена. Я, наприклад, не знаю, там, от в 10-й вечора, коли закінчую роботу, і до мене приходить дитина і каже, ну, доросла дитина, вибачте, 16 років вже, і намагається мені розказати весь потік інформації, знаєте, ну, така радіостанція включається.
Угу.
А я розумію, що я не можу його слухати, і мене, ну, вибачте, відверто це дратує, да? Тому що мені зараз хочеться побути в тиші. Я йому чесно і відверто кажу: дай мені, будь ласка, 20 хвилин, я за цей момент до тебе підійду. А коли я до нього підходжу, я кажу: так, дивись, в мене ресурсу на 10 хвилин, на дві теми. Обери, будь ласка, найважливіше, що ти мені хочеш сказати. Якщо в нас ніхто не помирає, да, там emergency немає, ти нічого не натворив, обери дві теми, які найважливіші, а решту перенеси на ранок. Да, це доросла дитина, це підліток, воно формує в нього відповідальність перед всіма в тому числі, але ми можемо одне одного попросити і зрозуміти, замість того, щоб сваритися за щось.
Пані Віро.
Угу.
Так, розподіляємо теми для скандалів. Ми зрозуміли все. <laughs> Буде Будемо діяти почергово, але таке ж <laughs> на один та.
У мене є сили тільки на один скандал сьогодні, більше не витримаю.
Пані Віра, дуже дякуємо за поради. Нехай у всіх все буде добре, попри холод і те, що ми без світла, але ну тримаємось. Ви абсолютно вірно сказали, що в нас один ворог – це Росія, і тут ну ми не можемо скаржитись більше ні на кого, 100%. Спасибі вам, тихої ночі. Віра Романова, психологиня, була з нами на зв'язку. Дякую.